У результаті масштабної поліцейської спецоперації на Ковельщині поліцейські ліквідували наркобізнес. Про це повідомили у поліції. 1 серпня на Ковельщині реалізували масштабну поліцейську спецоперацію, в результаті якої провели 10 обшуків за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів, причетних до незаконного наркобізнесу. Реалізацію проводили 6 груп поліцейських у різних місцях одночасно.
Встановлено, що 5 наркоділків, переслідуючи корисливі мотиви та мету власного збагачення, організували цілий наркобізнес. Вони незаконно отримували наркотичний засіб метадон та в подальшому збували його наркозалежним особам Ковелю та району методом з рук в руки. Оплату за товар приймали як на банківські рахунки, так і в готівковій формі.
Усіх фігурантів під час обшуків вилучили наркотичні засоби, психотропні речовини, електронні ваги, скляні колби, а також мобільні телефони, банківські картки та три транспортні засоби. У трьох осіб виявили чотири пістолети, кілька десятків патронів і навіть гранату, яку 48-річний зловмисник зберігав просто на балконі своєї квартири. Інший зловмисник при затриманні хотів прикритися посвідченням начальника Служби безпеки, яке, звісно, виявилось підробленим.
Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин понад 50 тисяч гривень. Загалом фігуранти щомісяця отримували близько сотні тисяч гривень від незаконного наркобізнесу. Нині ця схема ліквідована завдяки злагодженим діям працівників УБН, відділу кримінальної поліції та слідчого відділу Ковельського районного управління поліції.
Тож фігуранти перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Їм вже оголошені підозри та обиратимуться запобіжні заходи – тримання під вартою. Слідчі дії тривають.